Сьогодні давайте нагадаємо методи розділення сумішей. Адже в нас тема розчини, а це свого роду суміші, які складаються з розчини в нас складаються з розчинника та розчиненої речовини. Щодо методів розділення сумішей, ми пам'ятаємо з вами, що так як в нас є два види сумішей, це неоднорідні і однорідні. Однорідні ми не бачимо компонентів, тому ми не можемо відрізнити, де один компонент, де інший компонент. Наприклад, той ж самий розчин, коли сіль з водою або цукор з водою, ми не бачимо, де окремо сіль, де окремо вода, то в однорідних сумішей потрібно використати енергію. Це в нас або випарювання. Випарювання – це коли один з компонентів залишається, тобто розчинна речовина в нас не випаровується, залишається у нас. А інший метод – це дистиляція або перегонка. От дистиляція – це в нас всі компоненти випаровуються, наприклад, вода та спирт, вода та ефірні олії, або парфуми якісь. Це все може випаруватись, тому нам потрібно окремо відділяти ці фракції. А щодо неоднорідних сумішей, то неоднорідні суміші легко розділити. Наприклад, коли є залізо, то ми можемо діяти магнітом. Магніт. Коли в нас один з компонентів нерозчинний у воді, то ми можемо легко використати фільтрування. І коли два компоненти різні по густині, наприклад, пінопласт і пісок різні по густині, або пінопласт і мідь різні по густині, щось пливе, щось потоне, то ми просто можемо використати найпростіший метод – це відстоювання. А зараз ми перейдемо з вами до саме розчинів. Продовжуємо вивчення розчини. Отже, розчини складаються з розчинника. Це вода, аш два о формула. Вода. Відноситься до оксидів, то це у нас по назві гідрогеноксид. Чому гідроген не ставиться валентність? Бо в гідрогену завжди валентність один, а в оксигену завжди два. Тому валентність не вказується. Має бути розчинник та розчинена речовина. Розчинена речовина. А це може бути близько двадцяти мільйонів речовин різних. Тут, тут не вгадаєш. Отже, щодо самого утворення розчину, то це має бути певна маса речовини, маса розчиненої речовини плюс маса розчинника або маса води, і в нас дасть нам масу розчину. Масу розчину. Так, то давайте спробуємо, наприклад, п'ятдесят грам спирту плюс сто п'ятдесят грам води. То скільки у нас розчину буде? Це у нас двісті грам розчину. Відповідно до цього ми можемо і записати задачі, саме масову частку розчиненої речовини, тобто масова частка розчиненої речовини дорівнює у нас маса цієї розчиненої речовини поділена до всього розчину. До розчину. Якщо потрібно результат відсотка вказати, то множимо на сто. От, наприклад, якщо тут так, у такому розчині, яка масова частка спирту в розчині масою двісті грам, ось так, то це ми дуже легко записуємо. Масова частка спирту, тоді буде це маса спирту, бо спирт розчинна речовина, саме коли є вода, і до маси всього розчину. Маса спирту у нас п'ятдесят грам, а маса розчину у нас двісті. Це у нас буде нуль двадцять п'ять. Якщо потрібно відсотки, то домножаєте на сто відсотків, і це буде двадцять п'ять відсотків. Ось такий результат. Тут масова частка спирту в такому розчині двадцять п'ять відсотків. Наприклад, для виготовлення антисептиків і загалом, щоб діяв антисептик, то потрібно масова частка, щоб спирту там була від сімдесяти відсотків. Тоді він буде дієвий. Що ж до того, як знайти певну масу, певний об'єм або створити розчин. Щоб створити розчин, ми пам'ятаємо, що нам потрібно відважити певну кількість, певну масу речовини, яку розчиняють, певний об'єм рідини взяти, тобто води, і все це змішати, перемішати гарненько. Це в нас утвориться аж тоді розчин. А поки, поки що ми виконаємо задачі щодо цього знаходження. От дивіться, яку масу солі та води необхідно використати для приготування шістсот грам розчину із п'ятьма відсотками солі. Масу солі нам потрібно знайти. Маса солі. Невідомо. Маса води.
Маса води і об'єм води один той самий буде, то можна і об'єм писати. Без різниці тут. Густина води одиниці, тому що маса, що об'єм тут буде однакове. Так, необхідно використати для приготування розчину у нас шістсот грам. Отже, у нас маса розчину, розчину шістсот грам. А масова частка п'ять відсотків це масова частка. Тоді масова частка солі в цьому розчині п'ять відсотків. Щоб легше працювати з цифрою, можемо поділити на сто відсотків, це буде у нас нуль цілих п'ять сотих масова частка. Тоді масова частка розчиненої речовини у нас єдина формула, яку ми знаємо, це ось така. Поділено масу всього розчину. І давайте подивимося, що в нас тут є. Масова частка у нас є нуль цілих нуль п'ять сотих. Маса розчиненої речовини, тобто солі, в нас немає, Х невідомо. Маса розчину в нас є шістсот. Щоб знайти Х звідси вивести, то потрібно нуль цілих п'ять сотих помножити на шістсот. нуль, нуль скорочуємо, нуль, нуль скорочуємо, п'ять на шість буде тридцять грам. Отже, це у нас солі, бо розчинна речовина ось у нас є. тридцять грам солі. А як же ж тоді воду знайти? То це від цього розчину, від шестисот грам, відняти тридцять грам солі, це все, що припадає на воду. Тут це буде п'ятсот сімдесят грам води. Ось таким чином знаходиться масова частка. Таким чином знаходиться маса солі та води, маючи масову частку та масу всього розчину. Задачі не складні, просто потрібно вивести і зрозуміти саму суть того, що відбувається. Давайте спробуємо таку ж саму задачу виконати і спробуйте самостійно вдома таку виконати. Яку масу цукру та води необхідно використати для приготування чотириста грам розчину із вісімдесятьма відсотками цукру. Отже, маса цукру у нас невідома, маса води невідома. Формулу ми можемо навіть записувати, щоб пам'ятати, яка, що у нас по формулі, що вода аш два о. Далі у нас є маса розчину. Маса розчину нам потрібна. Це чотириста грам. Ось нас дають. І масова частка вісімдесят відсотків це масова частка, це W цукру. Цукор у нас тут розчинена речовина, це вісімдесят відсотків. Щоб легше працювати з цифрами, то ми поділимо на сто, це буде нуль цілих вісім десятих масова частка. Використаємо формулу масова частка розчинної речовини дорівнює маса розчинної речовини поділено на масу всього розчину.
Отже, давайте подивимося, що у нас є масова частка цукру, у нас є нуль цілих вісім десятих. Мас, маси немає, розчинної речовини маси цукру немає х. Тоді маса розчину у нас є чотириста. Щоб знайти х, звідси це нуль цілих вісім десятих помножити на чотириста. Що, як зробити без калькулятора? нулі скорочуємо, вісім помножити на сорок, це буде триста двадцять грам цукру. Бо цукор у нас розчинна речовина. А як знайти воду, то це у нас, щоб знайти воду, то потрібно від цього розчину весь розчин чотириста відняти цукор, це триста двадцять грам, це залишається вісімдесят грам води. А вісімдесят грам дорівнює вісімдесяти мілілітрам води. Тут можна відміряти мірним циліндром вісімдесят мілілітрів води, це буде відповідати вісімдесяти грамах води, змішати з цукром, перемішати. У нас вийде сироп такий. І самостійно вдома вам потрібно зробити задачу. Яку масу соди та води необхідно використати для приготування п'ятисот грам розчину із двома відсотками соди. Ось така задача. два відсотки ми ділимо на сто, це буде нуль цілих дві сотих. І відповідно до цього ми підставляємо дані і знайдемо, скільки тоді потрібно використати соди та води.